Невеличка екскурсія.
Да.
О, тут вже помасштабніше.
Це ви з його жінкою на кухні говорили.
Дід, як тобі запашок? Може бути?
Молодці, це трудя. Я їх
Всі як жінка. А воно так пакується, воно.
Бачиш, це вакуум, да?
Да.
А це производство не Японія? Чи Германія?
Це німець, по-моєму.
Німець?
Да.
І японські теж нас була. Комаров.
Диви, яка красота.
Що?
Колбаса.
Хай їм Бог допомагає. Здоров'я вам.
Так, о, тут трохи холодновато.
Да.
Дід, не замерзнеш, тут трошечки холодильник.
Та він в шапці.
Я
А в шапці заходи.
Він в шапці і цей, в куртці.
Ого.
На я ж 4 роки знайшов віддав.
Дід дуже не любить холод. Капець.
А,
Та він літом в куртці ходить.
Я був в Ворфлоті служив.
Морфлоті?
Лієпая. Чув Латвійський город.
Чув.
Ну, город, де я салагу проходив.
Я вже бачу, дід, що у тебе трошечки слюна, трошечки. Ти так говориш і дивишся на це все. Це для тебе нібито рай якийсь.
Я
Як ти думаєш?
дивлюся, то що я не в джунглях ріс?
Та не в джунглях, подивись, як красиво.
Чи
Це ж колбасеусний рай, йомає.
Це такі шкафи. Да, це електрошкафи.
Ну, у нас трохи менше з тобою, дід, коптільня. У нас така древос маленька така, сімейна. Ми хоч хочемо спробувати. Ми рекламу робили, а так то щоб.
Це в мене умниця.
Стараємося.
Це моя підпорка.
Стараємося.
Я би. Он. Той
Я навіть не знаю, хто це випускник чесно.
німці робить.
Ну, обично це.
Це воно, коротше, тут все коптиться отут. Це, походу, відкривається сюди.
Да. Да.
Ставиться на гачки.
Там пар такий, да.
Пропарюється його.
Клієнти, да? Що в нас людей нема хороших?
А о, дід, дивись.
Не можна, ну.
А це воно копчене, да, зараз?
Ні, це сире.
А, це сире.
Це ще сире, це він має ще одну раму, бо тут дві рами влазить.
То що маєш?
Да.
А це наші дівчата, подивіться, як
Норм. Та вже ж показували, чуєш? Показували.
Я тут живу по 100 років. У мене он той прибор.
Конечно.
Як воно називається?
Що?
Що саме?
Може?
А це що ми говоримо?
Ні, то далеко і не йти, ми не можемо зайти. Зараз ручку
Я не пам'ятаю.
Інтернет.
Диви, Ковбасеус поїхав, дід. Ковбасеус поїхав.
Я бачу. Ти таке говориш? Так я <laughs> родився на севері.
Що це?
Ковбаска коротше.
Бачиш, дід?
А це коптільня.
Це зараз буде ковбаска копчена.
Так, це електро.
Ті двері зараз закриваються.
Не кричи, я дуже чудово чую.
Я тебе теж добре чую, я тобі просто показую.
Ти бачиш?
Щоб ти понімав, як воно це все. Скажи мені, будь ласка, як тобі завод?
То, що треба.
Глянь.
Я бачу.
Все порядок в гарнізоні?
На заєбон. Це начальник.
Файно.
Да.
А це наші дівчата, подивіться.
Лорис, та вже ж показували, чуєш? Показували.
Ай, тут живу по 100 років. У мене он той прибор.
Конечно.
Як воно називається?
Що?
Що саме?
Смотри.
А це що ми говоримо?
Ні, то далеко і не йти, ми не можемо не йти. Зараз ми 15.
Я не пам'ятаю.
Інтернет.
Диви, Ковбасеус поїхав, дід. Ковбасеус поїхав.
Я бачу. Ти таке говориш? Так я <laughs> родився на севері. Я й молодшу таку добре. Хоч он.
Дід може, знаєш, так от легесенько порубати собі.
Ви, хто зубів нема, так говорить. Вже в мене жінка удивляється. Каже, твою мать, каже, ти дивися, у діда один зуб, як він прекрасно говорить. Я не хвалюся. Шавкаю. Заправити. Та ну його нахуй з цим ременем.
Дід, да хватить вже стяти, бляха-муха, то вже ж нас вдома чекає, треба щось поїсти.
А хто чекає?
Скільки можна стяти? Аня чекає, всі чекають. І так от постоянно.
А мене хто чекає?
Бабуся тебе чекає, тако постоянно дід ходить стяти. Сідай, поїхали, наша дорога дальня.
Зніми.